Чуєш, граф, хоч прикол?
Ау.
Якщо ще раз, наприклад, в когось з нас однакові блоки буде, я стану рабом Полео.
Давай ти будеш моїм рабом.
Ні, якщо буде реально шостий раз, я стану рабом Полео. Поля це не чує, скажи. Я пишу Полео. Чекай. Щас зайду в Дискорд, в главний чат. Полео. Чекай, як його відмітити? Полео. Тут така проблемка. У войс. Просто зайди у войс. Алло.
Слухаю вас.
Привіт, не переживай, такого сервера нічого не сталося. Коротше, ми граємо «Вгадай блок». І така проблема. Я сказала, якщо шостий раз випадає так, типу однакові блоки ми загадаємо, я стану твоїм рабом.
Угу. І що?
Я твій раб, коротше.
Добре.
Все, вибач, що тебе потривожила, я не хотіла. Я це по приколу сказати, тепер я твій раб, ёб твою мать.
Добре, я запам'ятав. Будеш моїм рабом на новий сезон.
Не, на весь сезон, це був перший сезон, а другий сезон вже ця акція не працює.
Добре, хорошо, значить, якщо на цей сезон, тоді маю для тебе завдання. Накопай мені багато, хоча б 4 стаки незеритових злитків.
Нахуя я це сказала?